Тут, на Майдані Незалежності, проходить виставка, присвячена Союзу поляків та українців тисяча дев'ятсот двадцятого року проти російського окупанта. А це місце на Байковому кладовищі, де спочивають поляки, що полягли в тій визвольній війні.
Ви знаєте, це місце пам'яті у нас в Києві, яким ми почали опікуватися, взагалі його віднайшли, знайшли. В архівах працювали багато людей, щоб знати, скільки людей тут поховано, сто чотирнадцять, їх, їх прізвища.
Молитва, хвилина мовчання та покладання квітів. Саме таке дійство відбулося біля пам'ятника польським легіоністам у Києві.
дев'яносто років тому це звільнення Києва від большевицької армії, яке було досягнено спільними зусиллями армії Війська Польського під командуванням маршала Пілсудського, а також армії <clears throat> під командуванням гетьмана Петлюри, яка разом з, з польською армією воювала тоді за незалежну Україну і також незалежну Польщу.
Захід пройшов за участі представників польського посольства, Чорної сотні, поляків та священства.
Прикро, що до сьогоднішнього дня ми не приходили і таким малим колективом вшановуємо пам'ять борців за незалежність України. Повинні чиновники і ті люди, які дійсно цінять нашу землю, шанувати те, що сьогодні відбулося, це дійсно знаменно і це треба в більшій кількості кожного дня збільшувати тих людей і патріотичність нашого народу.
Наша нація підтримує Україну у її боротьбі за незалежність. Так і у майбутньому будемо підтримувати Україну у всіх зусиллях, щоб, щоб цю країну відбудувати, перетворити на сучасну європейську державу. І я переконаний, що наш польський досвід тут, тут може у, у, у багато чому бути допоміжним.
Вічна пам'ять польським та українським героям.